Нашої планети, які, здається, оселились скрізь, варто лише копнути лопати. Я зацікавилася цим питанням і вирішила попрацювати над темою «Дощові черв'яки – архітектори родючих ґрунтів». Я вирішила провести власне дослідження по вивченню ролі дощових черв'яків в поліпшенні структури ґрунту та підвищенні її родючості. Предмет дослідження: роль і значення дощового черв'яка для родючості ґрунту, об'єкт дослідження – дощові черв'яки, мета дослідження – вивчення ролі дощових черв'яків у формуванні ґрунту.
Дослідження за літературними даними та інтернет-джерелами ознайомитись з історією виникнення меду та його видами, ознайомитись із факторами, технологією, природними умовами, яких треба дотримуватись при відкачуванні меду в домашніх умовах, дотримуватись правил з техніки безпеки під час відкачування меду, вивчити народні методи визначення якості меду та застосувати їх на практиці. Практичне значення: отриману інформацію можна використовувати на уроках з ЄДС, позаурочній роботі,
Неоднозначності наших умов, в які попадають люди під час бойових дій. Тварини на бойових позиціях являються чи не єдиним засобом протидії.
За папугою, який живе у мене вдома. Практичне значення даної роботи полягає в тому, що матеріали дослідження допоможуть бажаючим у догляді за папугами та розраховані економічні затрати на придбання та утримання. Об'єкт дослідження – папуга роду корела. Предмет дослідження – крила біло-сірі, є чуб, який знаходиться в постійному русі, вказуючи настрій птиці. Дзьоб невеликий, загнутий вниз. Літати по кімнаті, кататись на люстрі. Корела наділений доброзичливим і довірливим характером. Спочатку папуга просто кричав по-своєму, а в лютому місяці почав співати.
Ліцею вирішили взяти участь у конкурсі "Юний дослідник" і провести дослідницьку роботу на тему "Зимуючі птахи – наші друзі". Метою дослідження було розширити уявлення про життя птахів нашого краю в зимовий період, вивчати способи життя та поведінки зимуючих птахів, визначити, який раціон харчування є найбільш корисним для птахів.
Очей вона пробуджує відчуття радості та захоплення. Стародавні слов'яни вважали таке явище Божим знаком, який віщує добрі новини та успіх у справах. У створенні веселки беруть участь сонце, вода та повітря, найритмічніші стихії для життя на планеті. Тому веселку можна вважати символом життя на землі.
Я теж завжди радію, коли влітку після дощу на небі з'являється різнокольорова краса, і вирішила дослідити, чому з'являється веселка і яким чином впливає на живі.
Мета роботи – дізнатися, яку роль відіграє лимон у житті людини. Завдання проекту – дізнатися історію лимона, вивчити літературу про корисні властивості лимона, з'ясувати важливість застосування лимонів у житті, провести серію дослідів з вивчання властивості лимону, описати одержані результати дослідження. Лимон.
Парк Шевченка. Дослід 1. Кабінет 5 А класу приміщення ліцею імені Василя Захаровича Тура. Дослід 2. Подвір'я ліцею імені Василя Захаровича Тура. Дослід 3. Контейнер для сміття в частинками найбільше в усі дні та на всіх територіях. Загальна діаграма на всіх територіях за всі дні. Розподіл частинок за дослідними територіями наведено на діаграмах. Провівши аналіз за всіма даними та діаграмами, бачимо, що найбільше подібна до контрольної території.
Не свято. Тому мене зацікавило, звідки до нас прийшло це свято, які святкування його були в давнину, що готували в цей день. Мета – дослідити свято Щедрого вечора, давні та сучасні традиції, обрядові страви цього свята в селі Спаське. Об'єкт дослідження – святкування Щедрого вечора або Маланки в селі Спаське. Предмет – традиції святкування Щедрого вечора в селі Спаське. Подобався персонаж кози. Якщо козі щось не подобалось, вона кидалась на землю та дригала ногами, а вже господарі намагалися їй чимось догодити.
Людини. Ацтеки назвали цей напій їжею богів. Першим у світі європейцем, якому вдалося скуштувати шоколад, був Христофор Колумб. Після експедиції були привезені до Львова у XVIII столітті. Його привіз швейцарський кондитер Домінік Андреолі. Шоколад дуже складний за хімічним складом харчових продуктів. До нього входять 380 різних продуктів: жири, білки, вуглеводи, вітамін В, ПП, Е та інші. Виробництво шоколаду непростий, але цікавий процес. Довгий і складний шлях мають пройти какао-боби, перш ніж з конвейера зійдуть свіжі шоколадні плитки. Який саме шоколад ви тримаєте у руках, треба просто вивчити інструкцію на обгортці. Гіркий. Цей шоколад легко пізнати по цифрах на етикетці. Шоколаду. Перше, на упаковці повинен стояти ГОСТ. Друге, треба шукати три компоненти: какао-терта, какао-порошок, какао-масло. Якщо є інші, шоколад не справжній. Третє, шоколад повинен бути однородним за кольором і мати гладку блискучу поверхню. Четверте, ламається з характерним тріском. П'яте, шоколад миттєво тане в роті.
Нашої школи: бегонії плямистої або крапчатої, сенполії або узумбарської фіалки, каланхое диграмону, алое вера, молочая біложилкового або еуфорбії та вирощування авокадо з кісточки.
Завдання дослідження: виростити авокадо з кісточки, вивчити способи вегетативного розмноження кімнатних рослин, провести досліди, що виявляють найбільш раціональний спосіб розмноження кімнатних рослин в умовах нашої школи.
Маленьке листя жовтуватого кольору, і листя дуже повільно росте. Стаканчик 4. На підвіконні рослинка почала засихати. І п'ятий холодильник. Рослинка замерзла. В результаті проведеного досвіду я прийшла до результату, що для проростання насіння потрібна сукупність таких умов, як достатнє зволоження, доступ до повітря і певна температура. Рослині потрібна вода. Коли достатня кількість вологи, рослинка має силу для зростання. Рослині потрібно сили.
У відкритий ґрунт. Висадив пророщені цибулинки у своєму садку. Далі всю свою увагу я зосередив на догляді за рослинами. Після сходів перші 2 місяці своєчасно рихлив ґрунт і видаляв бур'яни в посадках гладіолусів, так як вони не люблять затемнення. Рослини спочатку розвивалися добре, а далі реагували на погодні умови, які стали несприятливими. Літо 2022 року було дуже спекотним. Температура сягала до високих позначок у липні. Поливав рослини часто. У другій половині дня я проводив освіжаючі поливи, які сприяли тому, що рослини оживали. З розцвівших гладіолусів зробив букети та подарував сестрі, мамі та бабусі.
Молоко заспокоює нервову систему. Було проведено опитування. Це опитування допомогло нам підібрати зразки для дослідження та з'ясувати, що значний відсоток дітей, а саме 60%, не полюбляють вживати молоко, а 48% віддають перевагу стравам, приготованим з нього. Результати опитування наведені в діаграмах. Для популяризації цього корисного продукту було виготовлено буклет, інформаційне наповнення якого, можливо, переконає моїх однолітків поповнити свій раціон молоком. Діти з задоволенням отримували буклет та ознайомились з його змістом. Для